За ці роки керівництво госпіталем Мігайчуком Манолієм Михайловичем звільнилося більше 280 працівників. І не просто працівники, а це начальники відділень. Розумієте? Це медсестри, досвідчені медсестри. Одна єдина вимога перед обласним керівництвом – це зміна нашого керівника обласного госпіталя. Крапка.
Ото попереднє звернення було відносно недовіри начальнику госпіталю посади, я не сприйняв і сьогодні не сприйняю, тому що воно не було підкріплене відповідними фактами. Мають бути факти.
Люди зараз оформляються тут на лікарняне, одне, друге, третє, люди залишаються на робочому місці. До вас претензій немає.
Дякую.
Ви виконуєте свої далі обов'язки, тому що ви на роботі. А люди приходять, лікуються, кому лікарняне, кому виписку, кому на.
Влади, яка знищила 100 наших побратимів, 100 дітей, які відстріляли їх. Ніхто не має права з цих прислужників цієї влади бути на посадах, ні один чиновник, який незалежно, чи вони викинув.